З 27 квітня по 3 травня в Україні проходить Європейський тиждень імунізації під гаслом «Вакцинація рятує життя. Подбайте про себе та рідних, зробіть щеплення». Цей тиждень покликаний ще раз нагадати громадянам про важливість профілактичних щеплень та підвищити рівень охоплення населення імунізацією. У межах цього тижня в Кременчуцькій санітарно-епідеміологічній станції відбувся тематичний брифінг. Медики розповіли про поточну епідеміологічну ситуацію, розвіяли купу міфів, пов'язаних з вакцинацією, та наголосили на важливості імунізації як для дітей, так і для дорослих.
Імунізація дійсно рятує життя. Ми закликаємо проводити імунізацію. Для цього потрібно, перш за все, звернутися до сімейного лікаря. Якщо щеплення пропущено з яких-то причин або були медичні відводи від проведення профілактичних щеплень, лікар-педіатр скласть календар профілактичних щеплень індивідуальний для дитини, і щеплення обов'язково повинні бути проведені.
Важливо зазначити, що в Україні всі громадяни безоплатно отримують обов'язкові щеплення проти 10 інфекцій. Усі вакцини закуповуються державним коштом, що дозволяє забезпечити доступ до якісної імунізації для кожного. Та варто пам'ятати, що у будь-якому випадку можуть бути протипоказання до тих чи інших щеплень. Тому перед проведенням вакцинації варто проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем.
Якщо ми хочемо провести щеплення, ми звертаємось до сімейного лікаря. Сімейний лікар визначає стан здоров'я, визначає протипокази. Должна сказати, що протипоказів взагалі для проведення профілактичних щеплень для дорослих дуже обмежена кількість. Це вирішує врач, і потім вже ця система налагоджена в лікувальних закладах. Щеплення проводиться в кабінеті щеплень.
Своєчасне щеплення – це прояв відповідальності перед собою, родиною та суспільством. Не чекайте, поки хвороба нагадає про себе. Попередьте її заздалегідь. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.